Допустимість і достатність доказів оцінює не депутати, не Верховна Рада, а лише суд. Треба звикнути, що в цьому суспільстві всі громадяни рівні. І якщо звичайного громадянина України без мандату народного депутата по прізвищу, наприклад, Онищук, розглядає суд безпосередньо за поданням прокуратури та слідства, то народного депутата Онищенка має розглядати суд так само, як і його безмандатного е, співгромадянина. Тому ніякі депутати ні в комітеті, ні в Верховній Раді не мають оцінювати, злочинцем чи не злочинцем є той чи інший їхній колега. Вони мають лише вивчити обґрунтованість доказів, які свідчать про ймовірність і можливість притягнення відповідного депутата до кримінальної відповідальності, необхідність та можливість його затримання, необхідність та можливість його арешту. Крапка. Інших функцій на депутатів не покладається. Не їхня справа давати оцінку фактам. Ба більше, слідство не має права розкривати перед ними всі наявні факти, бо, як ви розумієте, це таємниця слідства, яка буде відома виключно на процесі. Крапка.
А що
Будь ласка, щодо подальшого.